Готую смачну рисову кашу з фаршем, нагадує плов. Беру круглий рис, тому що довгий не полюбляю, можете брати будь-які. Виходить дуже смачно. На гарячу пательню викидаємо велику морквину, 2 цибулини середні, 4 дзюбочка часнику. Обжарили до такого стану, додаємо суха паприка, у мене домашня, хмелі сунелі, куркуму, чорний молотий перець. Все отак перемішали, щоб спеції нагрілися. Додаю свиний фарш, обжарила до такого стану, додаю сіль за смаком, вимитий рис, перемішала і пару раз отак перемішайте, щоб без води нібито все це обжарити. Потім доливаю гарячим кип'ятком на висоту від рису десь 1,5 см. Накриваю кришкою, убавляю вогонь, пару хвилин і каша готова. Виходить дуже смачна, розсипчата. Попробуйте.